Всім привіт! Сьогодні рибалочка. Думав, знімати не буду, але такий хороший кльов, що хочеться познімати. То вже другий амурчик сьогодні клюнув мені невеличкий. Зараз заведу його під саку. Ось. І такі карасики сьогодні клюють. Ось такий у нас амурчик клює. Такі невеличкі. Красені. Такі вони досить грубенькі, напевне, з ікрою. Такі красавчики гарні. Хай підростають. Ось. Погодка сьогодні гарна. Не думав, що буде сьогодні кльов такий. Тільки прийшов, підкормив. Вже карпік, два амурчика, два карасика. Фідер мовчить поки що. В основному клює на кукурузку. Так, поки не клює, розкажу вам в двох словах новини про Швецію. Мабуть, чули, що шведи перестали скупляти готівку свою кругом. І тепер така проблема, що поміняти шведські крони десь в обмінниках зараз майже неможливо. Поляки дуже за то переживають, бо всі вони роблять в Швеції більшості і мають багато крон і не можуть ніде поміняти. В Польщі банки перестали скупляти, обмінники скупляють, там одиничні обмінники треба знайти і взагалі скупляють дуже дешево цю крону. Тому що буде далі, я не знаю, як <laughs> будуть шведи розраховуватися за ягоду в кронах і куди ту крону потім дівати, це теж проблема. От, це шведи так зробили, щоб... О, веде, дивись, як мені гарно веде. І що? Карасик. Це шведи так зробили, щоб вивести валюту з тіні. Так що тепер ягоди, я так поняв, будемо здавати тому, хто буде пропонувати розраховуватися в євро з людьми. Тому що, ну, шведських крон зараз не потрібно нам, їх не буде де здати. Хіба що просити шведа, щоб швед їхав міняв, але це теж не так трошки накладно. Ну, це така одна новина, не дуже хороша. Ну і друга новина, що пароми подорожчали в два рази, якщо їхати з Гданська. Теж неприємна ситуація. Можна їхати пробувати через Литву, там дешевше вийде трошки. Ось. А по врожаю, значить, що? Тепло, гарна погода була. Врожай, як то кажуть, морошка чорниці зав'язалася, буде врожай хороший. Просто через те, що сильна жара, нема дощів, він може бути не дуже хороший. Але я дивлюсь так по погоді, вроді би дощі пішли вже. Надіємося, що буде все добре. По ціні не знаю, ніхто не знає, але я думаю, що як завжди, не густо.
Ось такі справи цього року будуть. Так, треба перезакинути фідер. Ловлю я на флет, кормушку роблю. Ось такі бутербродики з кукурузою. Прикормка запахом мідій і коноплі. Дуже класно, до речі, рекомендую. Дуже гарний запах і дійсно на неї риба йде. Зараз закину, попробуємо. Гарна була покльовочка. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, що я. Ух ти, що давай, давай, що там таке? О, карась, гарний карась. Гарний карась. Ось такий карась. Дивіться, який красавчик. М? Іде. Гарно так взяв. І на кукурузку взяв. Ну, то ще кукурузка трошки лишилася. Водить туди-сюди, туди-сюди. <laughs> О-о-о-о, гарно, гарно, гарно. Ага. Такий невеличкий карасик. Такий карасик невеличкий. Нормально. Давай, давай. Ай. Не знаю. Так і ми не дізнались, що у нас так гарно було. Разу нас веде карп, амур чи карась. Ух ти! Гарне щось було, гарне. По вазі відчувалось, хороший був. Ух ти, куди так? Ти куди так? Угу. Карасик. Такий карасик. На кукурудзу клюють карасики. Бачите? Я вже навіть під той очерет, під сам очерет не кидаю, бо там як бере карп, то зразу тягне в очерет і все. І рве. Мені вже порвав не одну вудочку. Звідти його вже не витягнеш. Я вже сюди ближче кидаю. Ух ти що. Ну, і що далі? Все. Дощик падає, рибка клює. Ну давай. Ага. Ха-ха. Прикольно. От така малесенька плотвичка. На таку кукурузу. Ну хіба ж так можна?
Так, добре, що я взяв парасольку з собою. О, таку. <laughs> Хоч не змокну дуже. Який. Карасик. Карасик, карасик. Такий карасик. Довго мучився, бавився тою кукурузкою. Ух ти, ух ти, ух ти. Є, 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 є. Гарно. О, красавчик. Ну, такий. Гарно. Гарно клював. Ну, так вже декілька штук зловив. Два таких більшенькі є. Щось його тут покусало вже. О, цей теж гарний. Решта меншенькі. Знову почався дощ. От як прийшов, дощу не було, клювало гарно. Почався дощ, і кльов трошки перестав. Сидимо під парасолькою. Плотва. Ось така плотвичка ще клюнула у нас. Теж на кукурузку. Це ідеальна погодка для рибалки на поплавочок. Така тишина. Люблю так ловити. Так, ну що, будемо закінчувати нашу рибалку сьогоднішню. Трошки змокли. Ну, хоч не даром, трошки наловили от таких карасиків нормальних. Один, правда, покусаний. Але все, вечеря є. Можна йти додому. Всім дякую за перегляд.